Всім доброго ранку. Зараз вже майже 9 година. Хочу показати вам, як зараз готується басейн. Щоранку, кожен ранок ми басейн готуємо. Пилососимо воду, дно чистимо, протираємо лежаки, розкладаємо все, провіряємо воду, фільтрацію. Все це готується дуже ретельно. <clears throat> Інакше басейн не зможе існувати. От. Всі, хто приходять і бачать чистеньку водичку, думають, що вона сама по собі так. Ні. Там під землею цілий погріб апаратури, фільтрів, датчиків, кранів, мільйон. Це все для того, щоб <clears throat> водичка була чистенька, тепленька і безпечна, саме головне. <clears throat> Ось тут правила наші. Обов'язково перед тим, як треба ти читати. <clears throat> Ось таку роботу ми робимо щоденно. От наш пан Василь ретельно пилососи дно. От. Там наші покоївки протирають, все роблять чистеньким. Інакше басейн існувати не може. Так, Василь Григорович? У нас дуже чудові працівники, тому у нас така гарна атмосфера. Бачите, водичка чистенька, прозора, але все рівно на дні збирається пісочок, якесь сміття, яке до них прилипає. Буває, по неохайності щось кидають в воду. Це все треба прибрати. І вже о 10-й буде у нас відкриття басейну от, щодня, і басейн вже буде чистенький. Водичка, бачите, яка у нас океанічна. А зараз вам покажу чудо із чудес. От. Спускаємося вниз. Ось. Оце все. Бачите? Це фільтрація, яка фільтрує воду постійно. Це та, що забезпечує водою басейна. От. Це дитячий басейн. Тут дуже багато всяких труб. Це автоматика по рівню води, клапана, які включають, виключають подачі води. Це у нас теплообмінники, коли електричні котли включаємо. От наші електричні котли. От. Раз, два, три. Це в нас тут з По дезінфекції. Це в нас тут апаратура, яка подає кількість для того, щоб у нас басейн чітко працював. Тут у нас вся електрика. От. Все зроблено правильно, відповідно до всіх норм. От. Так що всі, хто у нас відпочиває, можуть безпечно користуватися басейном і отримувати задоволення, ні про що не хвилюватися. А ось тут наші теплові насоси, які працюють і гріють воду. От якщо видно, зараз показує 30 градусів. Це великий басейн. І ось 30 градусів у нас, не знаю, чи видно, бо блистить дитячий басейн. Оцих два великих теплових насоса забезпечують великий басейн, цей поменше дитячий басейн. Ось так ми працюємо. До речі, отам у нас дуже класні бунгало. Йдемте зараз ближче, я вам їх покажу. От, це, якщо ви бажаєте з сім'єю чи родиною, чи з дружиною, з дітьми гарно відпочити, то можете скористатися нашим бунгало. Зараз вам покажу. Ми штори розкриваємо кожен день, бо включається автополив. Ось тут така, знаєте, така ціла хатинка, 2 на 2 матрас, бачите, під уклоном, так, щоб було зручно для голови. Все, ви лежите біля басейна, вам ніхто не мішає, тут комфортно, затишно, головне, що тіньок, якщо треба, шторки роздвинули, свіже повітря. Тому у нас їх таких 6. А там у нас літній бар, де ви можете насолоджуватися всякими напоями і смачною їжею. Так що все, робота кипить далі. От, чекаємо вас на відпочинок. Василь Григорович якісно працює. Все. Все, дякую за увагу і чекаємо вас у нас на басейні в затишній садибі. До речі, у нас не тільки басейн, у нас комфортні будинки, котеджі, ресторан, озеро, рибалка. Це все для вас, для гарного відпочинку. Так що ласкаво просимо. Всім па-па, до зустрічі.
Так, а оце у нас літній бар. Він достатньо просторий, великий. Саме головне, що він розташований наверху, прямо з видом на басейни. Тобто ви тут, коли за столиком сидите, <clears throat> комфортно спостерігаєте за романтичною обстановкою і як ваша родина купається. Так, сьогодні ранок у нас ще 9, а 9 вже є. Це Максим, наш бармен, готує все, протирає, все натирає, все включає, повністю готується до <clears throat> робочого процесу. Це у нас тут смачне морозиво. Крім того, у нас є ще крафтове морозиво дуже смачне. Бар дуже просторий, вміщає багато людей, тому вам буде комфортно тут відпочивати, насолоджуватися напоями і нашою смачною їжею. Так що всіх ласкаво просимо, у нас дуже смачно готують і дуже така, ну, домашня обстановка, яка дає можливість людям розслабитись і отримати задоволення. А ще в нас хороший персонал, добрий, який добре знає свою справу і гарно вас обслуговує. Так що готуйте чайові з собою. Да, Максим?
Так.
Все, всім па-па. Так, а зараз ми з вами йдемо в дуже особливе місце у затишній садибі. Воно з'явилося у нас цього літа. Коли я жив в Києві, в мене були улюблені кафе з літніми терасами, де я ранком пив каву. Зараз в мене є це улюблене місце в затишній садибі. <laughs> Не дивлячись на те, що я тут живу, але каву п'ю я не вдома. Ось тут. Бачите? Це ми побудували таких три тераси, де ви можете снідати, обідати, вечеряти. Ось вони розташовані тут поруч з рестораном. Ось, і саме цікаве, у них дуже гарний вигляд на озеро. Ось подивіться. До речі, ось моя улюблена кава, еспресо, яке я дуже полюбляю. До речі, буде окреме відео про нашу каву, яку ми готуємо для наших гостей. Неймовірно круто. Особливо в такій атмосфері. Тиша, природа. Співають пташки набагато тихіше, ніж весною, але все рівно природа нагадує про себе, про свою унікальність, про свою таку чистоту і гармонію. Ось, тобто ви тут, на терасі, можете собі з друзями сидіти, відпочивати, смакувати В оточенні вишень, от бачите, ще вишні спілі є. Можна поїсти, але весною, коли вони цвітуть, сидіти просто в букетах квітів, ще такого ніде не було. А в нас це обов'язково є. Тому обов'язково до нас приїжджайте. Тераски розташовані дуже комфортно, з видом на озеро. І тут висота така метрів 3, мабуть. І це дає особливий кайф, отак на висоті сидіти. Так що ласкаво просимо в затишну садибу. І обов'язково скуштуйте нашої чистої арабіки. Кава неймовірно крута. Так що всім па-па, до зустрічі в затишній садибі.